В нашому місті тепер є пам'ятний знак першодрукарям Коломиї. Скульптуру із каменю у вигляді розгорненої книги розмістили на розі Театральної та Вічевого майдану. Дизайн розробив коломийський художник Мирослав Ясінський, скульптори Михайло Шкраб'юк і Роман Захарчук.
Все почалося, розповідає скульптор Роман Захарчук, з ініціативи Валерія Ковтуна, який запропонував увіковічнити величну дату – сто п'ятдесят років із початку видавничої справи у Коломиї братами Білоусами. Наше місто, до речі, друге після Львова, де друкували книги.
Робота була дуже цікава. Вона зроблена у співпраці з Михайлом Шкраб'юком, дизайн Мирослава Ясінського.
За основу взяли першодрук, який був на Україні, це Євангеліє. На камені витисали сторінку, де зображений апостол Лука.
Поруч я вибрав орнамент десь того періоду, це за основу взяв Софії Київської орнамент.
Брилу для майбутньої кам'яної книги привезли аж із Теребовлі. Працювали над пам'ятником більше двох місяців.
Камінь досить складний, він по твердості не поступається граніту, навіть він складніший, тому що він дуже абразивний і його тяжко обробляти. Був такий хвилюючий момент, коли з цієї брили появилася книга.
Наш результат є виправданим, вишуканим, високоестетичним.
За задумом авторів, поруч книги з каменю на розі Театральної та Вічового майдану будуть збиратися літератори, відбуватимуться читання.
Це буде такий осередок літератури Коломиї. Зараз у нас так зване АТО, і воно не тільки відвоювати захоплені ворогом території, воно відвоювати все українське. І так само українську книгу.
Сьогоднішній проект є новим проектом в Коломиї, який ми започаткували, і він е, демонструє об'єднання зусиль громади, бізнесу і влади. Хочеться, щоб в майбутньому коломияни зустрічались і говорили: зустрінемося біля пам'ятника книги.
Марина Максимів, Сергій Гурмак, події ен те ка.